Карти кажуть, що як йому без вас. Він розуміє, що ви жінка самодостатня, жінка, яка сама себе може забезпечити, собі все купити, що вона хоче. Він до вас направляється, дівчата, він скоро буде біля вас. Я правильно кажу? Так, у нього зараз дуже великі душевні муки без вас. Тобто він реально страждає, дівчата. Це правда, він тут навіть може плакати. Тобто десятка, максимальна карта щодо емоцій, як позитивних, так і негативних. В даному випадку це не десятка чаш, коли ми щасливі в коханні, а це десятка мечів. Це коли у нас серце розривається, начебто вас проткнули 10 мечами, розумієте? Він ось таким почуває себе, бідним, нещасним, одиноким, покинутим, заброшеним. Але не треба його жаліти. Це я кажу, щоб ви розуміли, як проходить його особисте життя. Але він розуміє, що він кохає вас, він король чаш. Так, і він зараз продумує план, дівчата, як до вас діяти. Таким чином також можна розклад робити. І він за вами зараз підглядає по пажику. Тобто він знає, що у вас відбувається, десь він все це бачить. У нього є до вас почуття. І карти кажуть, що зараз його нічого не радує. Що б йому не давала доля, да, от він сидить наче в повній ванні. Тобто все, начебто доля дає йому якісь емоції, але все не те, все не те. Так, він розуміє, що ви його золотий пентакль, ви були його, можливо, єдиним пентаклем в цьому житті, і чи будете ще, незрозуміло. Так, але у вас башня сталася, якось відносини в одну мить. Тобто тільки ви, ще складається його особисте життя, ніяк. Стоїть на місці по повішеному, розумієте? Стоїть на місці, нікуди не рухається. Тому що він чомусь вважає, що ви його, щоб ви розуміли, да. Що він вас нікому не віддасть. Що ви, ти моя, що там, королева натхнення. Оце він так думає. Знов кажуть, продумує план. Як дати вам щастя в коханні. Так, Луна, у нього багато страхів зараз, тому що він не знає, що відбувається. Тому, дівчата, нема у нього без вас ніякого особистого життя. А ну як ви до нього відноситесь? А ну ви до нього теж не проявляєтесь, правильно робите і не вздумайте. Нехай вистраждає, дівчата, нехай повисить. Можливо, це як і з амулетами, він прийде трансформацію, пройде. І потім прийде до вас. Бачите, оговорка, прийде, значить він прийде, пройде трансформацію, прийде до вас. Нехай краще він довше посидить трансформації і прийде до вас зміненим, ніж він до вас прийде завтра і таким же, яким був Васією.
Все це, кажуть йому карти, по справедливості. І вам все це буде по справедливості. Карти кажуть, що ви все це відчуваєте. Взагалі ви жінка, у якої крута інтуїція, хтось з вас, як і я, таролог. Так. Він до вас прийде королем Пентаклем, стабільним, надійним чоловіком. Так, який хоче вам дати щастя в коханні. Очікуйте, чи буде моя щаслива дівчинка з ним? Він буде заробляти. Карти кажуть, що ви будете, але треба буде відносини вибудовувати. Поступово, крок за кроком. Треба над ними працювати буде. Якщо ви готові, вибачте, тоді, що карти кажуть? Сила за вами, дівчата, звісно. Ви її підкорили, тому люблю вас, ваша Ханна. Дякую за донати, за коментарі, за підписки, за те, що заказуєте розклади, питання, амулети, зміните своє життя. Для мене найбільше щастя, коли ви зміните своє життя.